Друзі, всім вітання, AutoMarket Rivne з вами. Є в нас в наявності такий холодильник-м'ясник. Це в нас Mercedes Sprinter 18-го року на спарці в середній базі на 7 європалет та з холодильною установкою Thermo King V300 Max. В ідеальному стані, як технічно, так і косметично. Все в нас тут по рамі без всяких зауважень. Все в рідному фарбуванні. Всі шість колес також в дуже хорошому стані. Це в нас Мішелін. Ззаді має сходи в будку. Будочка всередині у нас в ідеальному стані. Все ціленьке, гарненьке. Має кріплення для туш. Холодильничок працює ідеально по розмірах. Довжина у нас тут 3,35, ширина 2,05 і висота 2,40. Така висока будочка. Це в нас тут також ціленьке, гарненьке. Має розеточку. Він у нас іде трьохмісний, у водія є підлокітник на круїз-контролі. На ось такій от мультимедії, печка, на механіці. Все у нас в салоні чистеньке, гарненьке, ціле. По двигуну тут у нас все 3 літра дизель на 190 кінських сил та 140 кВт. Ось такий от красень із ціною 32 800. Будемо чекати в нас на стоянці. До зустрічі!